Всім величезні привітики! Я в магазині. Перед останній день завозу я тримаю ляльку фарфорову, матрьошка ще називається. Це японська вінтажна, ось така, 24 фунта, вона продається на eBay, заважила 27 гривень. Якась така ваза є, вона пластикова більш виглядає, але сподобалася мені ось така тарілка, і вона не одна, це англійський бренд Dunelm. І подивимося на сайті, скільки коштують тарілки, посуд цього бренду. Це англійський бренд, який починав свою історію з базарчику, з маленького лоточку, продавав, по-моєму, текстиль, білизну всяку, а зараз це величезний гіпермаркет домашніх товарів, і бачите, які ціни. Ще знайшла праску, ну, диво, дивуюся, що тільки можна знайти в наших секондах. Вона новесенька. Як бачите, вона не підходить під наші розетки, але є переходники спеціальні, і вона буде працювати, вона нова. Я тільки не розумію, чи там всі детальки там зверху, щоб використовувати пару, чи є, ну, потрібно провіряти. Ще від Samsonite, це дорогий бренд валіз для подорожі. Мені так, я вважаю, що це від фотоапарату така сумка, можливо, ні, такий трекінг-сумка така. Хто знає, пишіть в коментарях. Всякі дрібнички, як ви бачите на поличках, крейда, олівці, книжки, оця праска, буси. Я побачила буси, досить цікаві, передостанній день. І я забіжу наперед, скажу, що я їх взяла, ці буси. Це легке дерево, їх лише потрібно помити, тому що вони між товаром були, якби, яка їхня доля, яка їхня подорож була саме до цієї точки призначення, поки я їх не купила. А вони відмилися, як в теплій водичці. Ще ось такий міст, боді-міст для тіла, і він запах такий був в нього фу. Ще з тисненого скла, так якби під хрусталь, ось така шкатулочка. Побачила мюлі такий закос під Гуччі. Просто такий практично один-один, ну це River Island. Вони класно виглядають, це вісьмерка, досить немаленький розмір, але вони мегастильні. Передостанній день завози, які речі можна купити, чоботи, шкіра вверх, всередині шкіра. Це англійський бренд, не було можливості вам показати, якби зняти.
Ось такі босоніжки і підбори в'язані, навіть текстура, от ниточки є на цих підборах. Я попробувала пальчиком, 36 розмір, ось такі босоніжки, ще ось такі чоботи в стилі Баленсіага навіть, отакі величезні панчохи, довгі чоботи зараз, вони в трендах. Хто любить такі чоботи, панчохи, пишіть, джинсові, такі круті і, наскільки я пам'ятаю, вони ще є від Дізель, ось такі, можливо, просто один в один теж копія. Жилетка чоловіча, але вона може бути з чоловічого плеча. Ви тільки подивіться, в стилі Тед Бейкер. Я навіть подумала, що це Тед Бейкер, а як вона виконана, ви тільки погляньте, вона новесенька, чоловіча, ось така жилетка. Ми подивимося бренд, і це бренд Next, англійський бренд, вона новесенька, вона новесенька. Тут є вовна, тут є віскоза, нереально дуже хороший склад і з яскравою такою підкладкою. Може бути запросто з чоловічого плеча така фірмова крутюча жилетка. Як вам? Чи любите ви в своєму гардеробі жилетки використовувати в своїх луках? Ще жилеточки в'язані є, я в чоловічому відділі. І там теж є класні речі для наших любимих чоловіків. Ми вас дуже любимо, дуже хвилюємося за вас. 100% вовна. І теж ми деколи купляємо для себе одяг в вашому відділі чоловічому, і це ні про що не говорить. От як ви йдете в жіночий відділ купляти, тоді ми так на вас дивимося. О-о-о. Ось така ще жилетка сатинова, так, винний колір, насичений червоний. Теж дуже цікава. Подивимося сорочечки, подивимося жакети. Швиденько, я не буду довго затримуватися в чоловічому відділі. Ось така колекційна якась сорочка. Ось така картата, блакитна. Кого блакитні очі в чоловіків, русявий, там з блакитними очима ця сорочка вам дуже гарно буде на вас виглядати. Ось така сорочечка, і це поліестер з бавовною. Класика, класична, досить хороша, крута сорочка. Що ще чоловічого є, багато різних сорочок. Теж ми одягаємо сорочки, особливо білі з чоловічого плеча, вони класно нам так пасують. Можна вибирати собі чоловічу SM і нам підійде. Ось така ще сорочка.
Ну, а я йду далі, далі, йду шукати скарби, бо де тільки як не в секонді не знайдеш щось дуже круте, таке індивідуальне, унікальне, нішеве. Купи ще іграшок сьогодні, купи ще якийсь такий рюкзачок з тканини. Як бачите, качка очі такі витріщила на мене. Можливо, я їй не сподобалася. І цей теж ведмедик має такі здивовані очі. Іграшки сьогодні здивовані моєю присутністю. <laughs> Іграшок багато, всі такі милі, в новесенькому, таку практично ідеальному стані. Глибокий ящик. І він повний-повний іграшок. Можна без кінця розглядати, як ви бачите, навіть з паперовими етикеточками є. Ну, він забруднений. А цей тігрюля з Вінні-Пуха, наскільки я так думаю. Поправте мене, якщо я не права. А це якесь поле чудес, якийсь так... Що це таке, отак крутиш? І просто думаєш, якесь бажання. А це багато всяких різних. Побачила фарфорову лялечку. Цікава така унікальна річ. Як бачите, ніжка фарфорова відбита, на жаль. А сам цей хлопчик, він має номер номерний. Це, можливо, якась лімітована колекція, їх пару штук тільки випустили. Ну, на жаль, навіть не шукала, не гуглила, тому що ніжка відбита. Це зайчик з Аліси чудес, можливо. Якщо ні, якщо помиляюся, пишіть свої версії. Рада кожним коментарям. Ви знаєте, що в мене корона не росте, я вам всім відповідаю на коментарі, навіть якщо не встигаю, я відповідаю вночі. Ось така сумка. Це від англійського бренду Paul's Boutique. Я знайшла її в нас в Україні на касті. Ви бачили, біля 2000 гривень продається. Сумок небагато. Ще якийсь такий ось клатч з перфорацією. Я бачу, є чехли на айфони, на планшети різні є, можна на гаджети свої знайти в секондах. Ну, це вже будуть якби старі моделі, на старі якраз гаджети ви можете знайти в секонді. Такі дитячі сумочки є, є текстильні сумочки, ну, купа всього. І від Dune, від англійського бренду сумка, ще з брелочком. Така класична, елегантна, чорна, цікава сумка. Кому потрібно, ви відправляєтеся в секонди і створюєте свій гардероб самий унікальний. Ніхто вам не буде диктувати, що вам одягати, що модно, що ні. Ви самі для себе собі такий стиліст і обираєте, бо хто, як не ви, краще знає, що вам підходить, що вам зручно, що вам пасує. Так? Така хутряна сумка цікава.
Ось такі речі можна знайти. Такий клатч. Ну, сумок, як бачите, небагато, але непогано. Це була англійська від Paul's Boutique сумка, вона новесенька була, і від Dune непогана сумка. Дивлюся теплоту, всяку м'ягесеньку таку, халатик ніжно-рожевий, флісовий, такий пухнастий, з поясочком. Хочеться аж в нього замотатися, бо він такий виглядає дуже-дуже затишний і дуже такий, ну, зефірний, просто зефірний халатик. І ще один знайшла вже на хутрі та такому флісі, він з капюшоном, з вушками, теж рожевий. Сьогодні якісь такі рожеві халатики мені йдуть в руки. Такі зефірні, затишні, м'якесенькі. Ось він такий теплюсінький, це від Marks & Spencer, це хороший англійський бренд. Ну, це не є натуральний, це фліс. І далі я побачила ось такий оверсайз світшот з Мікі Маусом, діснеївська тематика, він насичено червоний, кажу, він оверсайз, він плечі приспущені від Giorgio. І це 24-й, 26-й англійський розмір, досить великий, хороший склад. Тут є і бавовна, і поліестер, 34 гривні заважив такий світшотик, я його взяла. І від F&F ось такий ще світшот, лавандовий колір, красивий, ботаніка, має мікрозабруднення, можливо, воно би відіпралося, от там, бачите, така крапинка вверху, але сам світшот просто нереально красивий колір. Ще ось цей нереальний джемпер, і колір ніяк не відображається ні на відео, ні на фото, тому що я цей джемпер взяла, він не відображається, а насправді це такий м'ятний, ніжний колір, дуже красивий. Ну, на жаль, не відображаються ці кольори, вони робляться якісь такі мутні, болотисті. Ось такий, от бачите, от тут чуть-чуть камера взяла ближче, ось такий колір. І тут є вовна, альпака, дуже хороший склад, отакий він новесенький, цей джемпер від Fat Face. Ще від Zara ось такий жакет я побачила, взяла вам показати. Ну, з тим светриком я ношуся, бо він мені сподобався, нереально красивий, м'якенький. А покажу вам ось такий жакет від Zara. До речі, Zara вже або вже є, або на днях вона повертається в Україну. Я нереально щаслива, і Massimo Dutti вже про це говорить. Ну, я вже прочитала в гуглі, що точно вони вже заходять назад в Бершка. Оця вся їхня компанія заходять, повертаються в Україну. Можна буде ходити, шопитися, кому дозволяють кошти, тому що там нереально теж круті речі.
У нас у Львові пару магазинів в кожному великому торговому центрі, і Massimo Dutti, і Zara, і Bershka, все якби є. Ось такий блакитний джемпер м'якесенький. Мені колір, до речі, сподобався, я би не сказала, що мені по якості дуже він подобається, але колір такий нереально небесно-блакитний. Теж оверсайз, плечі приспущені, спинка подовжена. Це від Primark. Primark не є якісний бренд, але речі деякі є і непогані досить. Я маю футболочки нові куплені від Primark, вони непогано носяться для дому. Так, тут є віскоза і є поліестер. Ну, а це вже від мого улюбленого бренду Joules. Я неодноразово вам розказувала, що це дуже якісний бренд. Я показувала навіть минулого відео чи позаминулого сумку я знайшла була цього бренду. Це дуже-дуже якісний бренд. Англійський, він не є дешевим. І це 100% бавовна, такий лонг, така кофточка. Ще ось таку класичну я тягну в кольорі насиченому, такому фуксія, це класика. Це такий класичний джемпер, нічого лишнього, але мені колір сподобався, хоча це акрил, але досить красивий колір по білій сорочці, по іншій якійсь такій принтовій блузі можна взяти. 16-ка англійська, Marks Spencer, акрил. Як бачите, багато є ще на ліжку всякого текстилю. Біля мене ось така наволочка декоративна на подушечку. Так, трішки вам покажу, але не буду акцентувати увагу, що є такі підодіяльнички, наволочки, багато всякого. Можливо, пізніше чуть піду і вам покажу. Якщо вам цікаво, то пишіть в коментарях. Від Boden, від мого улюбленого бренду, ось такий лонг трикотажний, я його взяла, тому що він в новесенькому стані і дуже красивий в реальності гірчичний колір, гірчичний принт на білому фоні. Він в новесенькому стані і нереальна якість. Дуже люблю цей бренд. І подивимося зараз, скільки коштують речі цього бренду на сайті, які ціни і що пропонує цей бренд Boden. Як бачите, сведрики коштують 70 фунтів, 70 фунтів, 85 фунтів, лонги, сведрики, ціна цієї речі 70-80 фунтів, а то і вище.
Пролистаємо, подивимося. В основному, бачите, 85 фунтів коштує джемпер цього бренду. 98 це вже інший склад. Такі теж насичені кольори. Бренд впізнаваний, він неординарний, він такий звертає увагу на всі дрібні деталі, всі такі стібки акуратні, все акуратно і яскраве доповнення якоїсь смужки, якогось принта. Ну, мені подобається цей бренд, якісний. Рекомендую всім бренд Boden. Ще ось така гламурна знахідка, нереальна від англійського бренду, англійського бутіка. Це натуральний шовк. Невагома і колір м'ятний, і насичений ось такий принт в стилі бохо, така блуза, ну, нереально красива, мені сподобалося. Я цю блузу хочу взяти, тому що таки залишити таку знахідку не хочеться. Це 100% шовк, 16 англійська. Запрошую вас в свій інстаграм, посилання під відео. Деякі речі, які я придбала, є в стрічці вже в інстаграм. Ще взяла показати від Jack Wills ось такий світшот. Світшотики всі люблять. Я навіть не знаю, хто і не любить ходити в світшоті навіть по дому, тому що він м'якесенький, затишний, зручний, під джинси, під інші якісь брючки. Сподобалася ось така жіноча сорочка, насичений принт, багато кольорів лавандового, такого м'ятного на білому фоні. Це класична модель. І отак пише Marks & Spencer. Зараз ми подивимося. Подивіться, який красивий принт на білому фоні. Так, це Marks & Spencer. 100% бавовна, але вона легка, така не важка. Ця сорочка, я хочу її взяти. Пишіть в коментарях, що би ви придбали з цих речей, які я показую. І чи вам подобаються такі огляди. Пишіть. Така ще принтова блуза, теж ніжно-рожевий, лавандовий колір. От така ботаніка, такий квітковий принт. Сподобалося. Це теж віскоза 100%, немаленький розмір. Ось така блуза. Джемпер, він більш такий залюблений від англійського бренду, але все ж таки я взяла вам показати, він дуже стильний, для себе такий бренд, отакий, в такому стані можна придбати, все одно він якби Класненький. Ну, а поки гламурні діви нам диктують, що одягати, то ми тим часом що робимо? Йдемо шукати речі. І знаходимо і самі створюємо моду для себе. А гламурні діви нехай ходять і топчуть подіуми. Ось такий ще світшотик, теж зефірно-рожевий. Щось сьогодні багато таких ніжних кольорів мені йдуть в руки. Шукаємо саме те таке якесь круте брендове. Полюю за брендами. Полюю за брендами і вам теж цього бажаю. Тому що як ви приходите навіть в цей секонд, так, і є вибір купити дорожчого бренду чи самого дешевого, то чому би вам не купити, наприклад, річ дорогого бренду? Ось такий джемпер від бренду Gap. Він комбінованої текстури. Колір такий соковитий, такий ягідно-червоний до фуксії. Ну і, як ви знаєте, Gap – це не дешевий бренд. Досить хороша якість. Такий натуральний, бавовна. Ну, я вже набрала гламуру. Я вже набрала гламуру, щоб моделі топчуться по подіумах. Ну і нам потрібно теж шукати щось таке гламурне, цікаве. Світшоти світшотами, а хочеться подивитися, що можна знайти, щось таке. Вау, така спідниця. Я бачу, вона розірвана, не розірвана по шву, ну можна по шву її, звичайно, зашити. А спідниця дуже класненька, вона білесенька. Подивіться, які квіти, яка красота, а яка блуза теж така чуть не подіумна, з такими рукавами, буфами. А тканина сатинова, гладка, але досить цупка. І тут колір гірчичний, лавандовий, на чорному фоні, екрю. Дуже красиве поєднання кольорів. А це теж від River Island. Подивіться, яка тканина, ще з таким тисненням. Но можна підкорювати, а знизу баска. Ну, таку річ потрібно міряти по спинці, яка блискавка акцентна йде. Взагалі сама блуза дуже акцентна, і рукави, і все. Тоді низ потрібно дуже брати скромний якийсь, такі прямі брюки палаццо, або спідницю, олівець, щось таке, щоб був акцент саме на цю блузу. Можна взяти ось таку просту спідничку, а зверху отаку блузу. Це моє суб'єктивне бачення, я не нав'язую і не кажу, що саме так ви маєте одягатися.
Блуза класична, олівець, не блуза, а спідниця оця біла, а класична. Ось така спідничка. І зверху до неї можна взяти от таку твідову блузу. Вона досить цупка, твідова тканина. Це від Zara. Досить класненька. Ось так можна було, бо чому ні? Досить гарно би дивилося. <laughs> Гарно би дивилися ці речі. Вони би дивилися просто супер. А можливо, вони б і виглядали. <laughs> Спідничка ось така синя, насиченого кобальтового кольору. Ще її називають в народі резинка. Сподобалася блуза небесно-блакитна, в яскравий принт квітковий. Ви тільки погляньте, який принт насичений. Це від англійського бренду. Навіть якби співпало по розміру, можна брати під таку спідницю. Верх ось такий, а спідничка темно-синя теж гарно би виглядало. Ще з цупкої тканини спідничка в складки. З таким є сіро-сріблястий колір і чорний. Як вам мої знахідки? Елегантна блуза, ніжно-рожева, ніжно. Це вже класика. До речі, вона б гарно виглядала з цією білою спідницею прямою, правда? І навіть по розміру би співпало. Ще сподобалася теж ніжно-рожева курточка, коротка, вкорочена, оверсайз, така дута. Но я бачу, що наповнювач мігрував по куточкам. Це пуховичок, але пух якби вже мігрував, збився. Но сама куртка дуже-дуже класненька. Вона чистесенька, її неправильно попрали, чи що з нею трапилося. Ось така джинсова оверсайз, комір такий рваний, так має бути. Це так має бути. Така оверсайз, такий бомжацький стиль, безхатьківський. Ніби вас з дому вигнали, але це зараз дуже, дуже класно і дуже модно. Така курточка косуха. Це від Superdry, це досить недешевий бренд. Ну, вона чуть-чуть залюблена, вона чуть-чуть витерта, але це косуха могло би бути і навіть так.
Скільки я лашок нагребла. Багато зараз шубок Теді я бачу, ну і вони будуть вже все по сезону. Ось така джинсова куртка, ще навіть поясочок є від бренду Next від англійського. Це 12-ка англійська, але вона в новесенькому стані. Колір неймовірно красивий, глибокий, такий трав'янисто-зелений, зараз такі кольори, але він не дико, він такий не їдкий зелений, такий приглушено насичений. Ну, ви зрозуміли, що колір класний. Ось такі знахідки у мене. Просто сьогодні вау! А я вас всіх цьомаю. Па-па, до зустрічі!